Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк. До нас сьогодні залітає ось такий класний чудовий варіантик. У нас Chevrolet Malibu 17-го року, Америка, 1,5 мотор, передній привід. В класній комплектації, але саме головне — це її салон. Просто погляньте, що це таке. Синенький салон, шкіряний. У нас є мультикермо, датчик світа, датчик дождя, 4 склопідйомнички. Ось така крутезна мультимедіа, дуже якісна, до речі, камера у машини. Автомат. Машинка у нас в синьому кольорі, на ось таких 17 дисках. По задньому ряду також місця дуже багато. Ось такі у нас є кармашки, підлокітничок, все як потрібно. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими ушкодженнями, є всього два фарбованих елемента по машині. Критики ніякої немає, тому, хлопці, варіант справді дуже класний. І саме головне — це ціна. Ціна на цю машинку буде приємна, скажімо так. Машина готова до будь-якого СТО, будь-які перевірочки, тому залітайте до нас, компанія Автопарк, будемо чекати вас біля цієї кралі.